Уявіть собі таку картину. Людина приходить додому після важкого дня, запалює свічку перед іконою, хреститься і починає молитися. Здавалося б, все правильно. Але якщо б ця людина знала, що саме вона робить не так, її серце сповнилось би жахом. Бо деякі речі, які ми робимо перед святими образами, не просто неправильні. Вони можуть стати перешкодою між нами і Богом. Сьогодні я відкрию вам п'ять речей, які більшість віруючих роблять перед іконами, навіть не підозрюючи, що це гріх. І якщо ви впізнаєте себе хоча б в одному пункті, зупиніться негайно, бо ціна помилки – ваше вічне спасіння. Перша річ, яку ми робимо неправильно, це ставимось до ікони як до магічного амулета. Скільки разів ви бачили, як люди цілують ікону і думають: ось, тепер у мене все буде добре, ось, тепер я захищений. Ніби сама ікона має якусь магічну силу, яка автоматично діє на того, хто до неї доторкнувся. Це страшна помилка. Ікона – це не амулет, це не оберіг, це не магічний предмет. Ікона – це вікно в духовний світ, це образ, через який ми звертаємось до того, хто на ній зображений. Коли ми цілуємо ікону Христа, ми виявляємо любов не до дошки з фарбою, а до самого Спасителя. Коли ми молимось перед іконою Богородиці, ми просимо заступництва не у зображення, а у Пречистої Діви Марії. Святі отці вчать, ікона – це книга для неписемних. Це спосіб піднести наш розум до небесних реальностей. Але коли ми починаємо вірити, що сама фізична ікона має силу, ми скочуємось у язичництво. Ми поклоняємось творінню, а не Творцеві. І це є ідолопоклонство у чистому вигляді. Як це виявляється на практиці? Людина купує ікону і думає, тепер у моєму будинку буде благополуччя. Або вішає ікону в машині і вважає, що тепер захищена від аварій. Або носить маленьку іконку в гаманці як талісман на удачу. Все це магічне мислення, яке не має нічого спільного з істинною вірою. Друга річ, яку ми робимо неправильно, це молимось перед іконою з неправильними намірами. Більшість людей приходять до ікони тільки тоді, коли їм щось потрібно. Захворів – біжимо молитися. Проблеми на роботі – ставимо свічку. Потрібні гроші – просимо у святих. І якщо отримали, забуваємо про Бога до наступної біди. Це перетворює наше спілкування з Богом на бізнес-угоду. Я тобі молитву, ти мені здоров'я і гроші. Але Господь – це не торговець на базарі, Він наш Отець. І Він чекає від нас не торгівлі, а любові.
Преподобний Силуан Афонський говорив: якщо ти молишся тільки про земне, ти ще не знаєш, що таке справжня молитва. Справжня молитва – це коли ти приходиш до Бога не тому, що тобі щось потрібно, а тому, що ти любиш Його. Коли ти дякуєш не за матеріальні блага, а за саме існування. Коли ти просиш не багатство, а очищення душі. Звичайно, Господь дозволяє нам просити про наші потреби, але якщо наша молитва складається тільки з прохань про земне, ми самі себе обкрадаємо, бо втрачаємо головне – спілкування з живим Богом, який хоче дати нам набагато більше, ніж ми можемо попросити. Третя річ, яку ми робимо неправильно, це механічно вичитуємо молитви перед іконою без жодної уваги і серцевої участі. Скільки разів ви ловили себе на тому, що губи промовляють слова молитви, а розум блукає де завгодно? Плануєте завтрашній день, згадуєте вчорашню образу, думаєте про роботу, про їжу, про що завгодно, тільки не про те, до кого звертаєтесь. Святитель Ігнатій Брянчанінов писав: краще прочитати одну молитву з увагою, ніж сто молитов розсіяно, бо Бог слухає не кількість слів, а стан серця. Коли ти стоїш перед іконою і механічно бурмучиш молитви, ти не молишся, ти виконуєш порожній ритуал. Як це виправити? Краще помолитися п'ять хвилин, але з повною увагою, ніж годину стояти перед іконою з блукаючим розумом. Краще прочитати одну молитву «Отче наш», вдумуючись у кожне слово, ніж відбубонити весь акафіст, не розуміючи, що ти говориш. Уважність у молитві – це важка праця. Розум постійно втікає, думки лізуть з усіх боків. Але саме ця боротьба за увагу і є справжня молитва. Святі отці радять, коли помітив, що розум відволікся, спокійно поверни його назад. І так сотні разів за одну молитву – це нормально, це шлях усіх святих. Четверта річ, яку ми робимо неправильно, це просимо перед іконою того, що суперечить волі Божій. Скільки матерів молились, щоб їхні сини не пішли в монастир, скільки людей просило Бога знищити своїх ворогів, скільки молитов було вознесено про те, щоб отримати гроші нечесним шляхом, щоб розлучити чужу сім'ю, щоб здобути успіх за рахунок інших. Ми приходимо до ікони і диктуємо Богу, що він повинен зробити. Ми не питаємо, яка його воля. Ми вимагаємо виконання наших бажань. І коли наші молитви не справджуються, ми ображаємося, як діти, яким не купили цукерку.
Але Господь бачить набагато далі, ніж ми. Те, що нам здається благом, може бути прокляттям. Те, що здається нещастям, може бути спасінням. Преподобний Амвросій Оптінський розповідав, одна жінка молилась, щоб її син не їхав в далеку подорож. Бог почув її молитву, син залишився вдома і внедовзі помер від хвороби. Якби поїхав, залишився би живим. Тому кожну молитву треба закінчувати словами «Не моя воля, а твоя хай буде». Господи, я прошу, але Ти краще знаєш, що мені потрібно. Дай мені мудрості прийняти Твою волю, навіть якщо вона відрізняється від моїх бажань. П'ята річ, яку ми робимо неправильно, це фотографуємо ікони для соцмереж та інших мирських цілей. В епоху смартфонів це стало епідемією. Люди приходять в храм і замість того, щоб молитися, фотографують ікони. Виставляють їх в Інстаграм з підписом «Подивіться, яка я благочестива», або фотографують домашній іконостас, щоб похвалитися перед знайомими. Все це профанація святині. Ікона – це не декорація для вашого аккаунту в соцмережах. Це не предмет для демонстрації вашої уявної духовності. Коли ви використовуєте святі образи для самолюбування і показухи, ви наслідуєте фарисеїв, яких Христос найсуворіше засудив. Крім того, багато хто фотографує ікони замість того, щоб молитися. Приходить до чудотворної ікони, замість того, щоб припасти перед нею з молитвою, дістає телефон і робить селфі. Це вже не благочесті, це глум, це зневага до святині. І ще одна проблема. Люди фотографують ікони, щоб потім дивитися на екрані замість реальної молитви перед справжньою іконою. Але молитва на екрані телефона – це не молитва, це симуляція духовного життя. Справжня молитва вимагає зусилля – встати, підійти до ікони, запалити свічку, зосередитися. А коли ти просто гортаєш фотографії на телефоні, ти обдурюєш сам себе. Отже, п'ять речей, які ми робимо неправильно перед іконою. Ставимось до неї як до амулета, молимося з корисливими намірами, механічно вичитуємо молитви без жодної уваги і серцевої участі, просимо того, що суперечить волі Божій, та використовуємо ікони для показухи в соцмережах. Якщо ви впізнали себе хоча б в одному з цих пунктів, не отчаюйтеся. Усвідомлення помилки – це перший крок до виправлення. Головне – зупинитися, переосмислити своє ставлення до святинь. Пам'ятайте, що ікона – це не магічний об'єкт, а священний образ, через який ми спілкуємося з живим Богом. Нехай Господь дарує нам мудрість правильно шанувати святі ікони, молитися з увагою і любов'ю і через ці священні образи наближатися до того, хто на них зображений. Амінь.